Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, чотирнадцятий тур. тридцятого листопада останнім матчем буде зіграно е, матч Полісся-Заря. А Шахтар і Динамо свої матчі чотирнадцятого тура вже проведуть у понеділок. Таким чином, Полісся Житомир о вісімнадцятій нуль нуль у неділю в останній осінній день буде приймати Луганську Зарю на центральному місцевому стадіоні в місті Житомирі. Полісся третій, Зоря шоста. Так що це, як не крути, це центральний матч неділі. Не всього туру, правда, хоча можна вважати і всього туру. Але ж багато хто скаже, скоріш за все, у понеділок відбудуться центральні матчі. Динамо Київська Полтава і Шахтар Донецьк Кривбас Кривий Ріг. Оце будуть центральні події в футболі в рамках чотирнадцятого туру Прем'єр-ліги. Ну, до понеділка ми ще доживемо. Є такий, якщо я не вибачаюсь, навіть застойний фільм «Дожити до понеділка». Отже, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватися, лайки, коментарі. Дякую завжди за вашу підтримку. Полісся Заря. Як не крути, тут все ж таки більше шансів у Полісся. Хоча не забувайте, Заря, ох, е, колись зійде зоря, як ті казали, да? Заря, як я й казав, почала не дуже цей сезон, але, як ви бачите, потрошку, потрошку, потрошку вже Заря шоста. А була там і дванадцята, і десята, і восьма, шоста Заря вже. Так, Полісся за складом входить в п'ятірку найбагатших клубів України, звісно. Наряду з такими клубами, як і Металіст, і Кривбас, Полісся в п'ятірці. Не забувайте, Карпати трошки впали в ціні, але також шостий, сьомий десь. Полісся, якщо я не помиляюсь, четверті за складом, якщо вірити трансфермаркету. Отже, Полісся двадцять чотири очки, Зоря двадцять. В разі перемоги Зорі, Зоря впритул наближається до Полісся. Тому я й кажу, бережіться, Зоря буде грати, ну, принаймні, як мінімум, щоб не програти і на нічию.
І рахунок нуль нуль більше буде на користь Зорі. Хоча бажано комусь із клубів виграти, бо це рахунок в нічию буде на користь тим, хто переслідує і Полісся, і Зорю. Тому, чесно скажу, я не здивуюсь, якщо тут буде рахунок нуль нуль. І також я не здивуюсь, якщо всього лише один забитий м'яч вирішить долю цього матчу. Бо дуже, так скажемо, рівні по можливостям клуби і дуже висока ціна цього матчу. Якщо виграє Полісся, то Полісся відірветься і закріпиться на третьому місці вже залізобетонно. Навіть зможе посперечатися з Ел Ен Зе за другу позицію. Не забувайте. Тому що Полісся і Ел Ен Зе відділяє два очки. У тих двадцять шість, у Полісся двадцять чотири. Тому так, трішки більше я за Полісся. Саме за перемогу. Але все одно, враховуючи той факт, що багато хто з вас слідує за мною, крокує в плані прогнозу, я, друзі, все ж таки е, перестрахуюсь, буду брати один ікс. один ікс на Полісся, що Полісся не програє і тотал менше два і п'ять. Так, саме менше. Е, повторюю ще раз. Я вважаю, що тут може один м'ячик вирішити все. Якщо Полісся закине першим, ну, я маю на увазі заб'є, то може закритися. І Зоря, і Полісся вміють закриватися. І, до речі, Полісся на сьогоднішній день має найкращий захист. Пропущено всього лише вісім м'ячів за попередні тринадцять турів. Навіть менше, ніж у Шахтаря і Динамо, і я вже мовчу про інших. Розумієте, до чого я веду? Так що, якщо Полісся заб'ють десь або наприкінці першого тайму, або на початку другого вже, чи всередині, неважливо. Вони закриються. один нуль. І все. Ось тому я прогнозую, Полісся не програє один ікс і тотал менше два і п'ять. Коефіцієнт, ну, майже двійка. один дев'яносто дев'ять.
Оце і буде єдиним і остаточним моїм варіантом. Дякую, що вислухали. Якщо так і станеться, якщо зайде мій прогноз один ікс і тотал менше два і п'ять, з вас по-любому кава. Домовились? Домовились. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Щиро дякую. Щиро дякую, друзі, завжди вам за вашу підтримку. Не забувайте підписуватись, заряджати лайки, писати коментарі. Я є у всіх соціальних мережах. Посилання до них в першому закріпленому коментарі, там само, де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую, друзі, що завітали. Ласкаво просимо у всі мої соціальні мережі. Доєднуйтесь, буду тільки радий. Дякую за перегляди, за увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом, вдачі, успіхів і до зустрічі. Па-па!